Бачили? Кілька разочків підняв. Ух, який там мамонт. Ух, аж круглий, дивіться який. Ой, красень який. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. У мене на годиннику 10 година ранку, і як я обіцяв в минулому відео, що найближчим часом знову хочу поїхати половити карася, так само як минулого разу. І ось сьогодні не втримався і знову приїхав на риболовлю. Але ж з самого ранку в мене не вийшло, тож приїхав на обіденний кльов, так сказати. Зараз уже початок на 11, мабуть, і рибалити будемо десь до 3 до 4 години. Сьогодні я хочу половити карася на боковий кивочок, тож взяв з собою лише одну удочку. Зараз я вам все покажу, розкажу, тож поїхали. Лід уже такий, знаєте, дебелий, сантиметрів, мабуть, 10. Так, ну що, давайте подивимось, чи є тут сьогодні карасик. Що там взагалі відбувається. Ага, дивіться, яке дерево лежить під водою. Десь я так лунку продовбав прямо під деревиною. Минулого разу я тут не сидів. Але дерево то хорошо, значить десь тут повинен бути карась. У, дивіться який. Опа, стоять. Ось він, бачите? Дивіться. Стоїть в гілляках. Тут такі ветки кругом. Лісоповал прямо. Є карасі, вон ще вдалеке один плаває. Коротше, карась є, друзі. Все, розкладаємо удочку і намагаємося його ловити. Ну а для сьогоднішньої риболовлі я спеціально взяв, друзі, тільки одну удочку з боковим кивочком. Ось така мармишечка тут стоїть мідного кольору і 14-й гачечок від Овнера. Минулого разу я ловив на такі самі по вазі мармишки, але трошки менший гачок був. І мені здалося, що погано засікається, тож зробив собі мармишечку трошки з більшим гачком.
Вага мармишки десь 0,3-0,33 грама. Так. Ось такий кивок, який гарно, бачите, підгружає боковий кивочок. Тож, сподіваюсь, карасики зацінять мої зусилля. Ось така коротесенька удочка. Все, зараз наживляємося. Якщо на цю мармишку не захоче брати, що вона така, знаєте, трошки великувата, наче мені здається, то в мене є дрібні мармишки, такі, як у мене стоять на звичайних удочках. Тож перев'яжемося. Рибачити будемо на мотиль, іншої наживки в мене ніякої немає. В принципі, гачок дуже гострий, ви знаєте, і мотильок одівається непогано. Так, ну я думаю, досить. Ось дивіться, ось така у мене вийшла наживочка, ось такий смачний кусочок. По глибині, друзі, тут повинно бути десь приблизно до 3 метрів. Зашерхають лунки відразу, тільки пробив і вже зашерхають. Покльовка, я в шокі. Є перша покльовка. Сподіваюсь, ви це бачите. <laughs> Перший карась мій в житті, друзі, на боковий кивок. З льоду. Дивіться, який гарний. А, клас. Це просто клас. Десь хвилин, мабуть, 10 я посидів, помикав. Чесно кажучи, не знаю. Але вже так, знаєте, думаю, чи буде клювати, чи ні. Треба було взяти основні свої удочки, то хоч би поряд поставив, десь так, знаєте, розставив. Коли дивлюся, піднімає кивочок. Я аж не повірив своїм очам. І мармишка тут набагато більша, чим на тих моїх удочках звичайних на стоячку. Ух, такий я йому жмуток туди зарядив.
Покльовочка, покльовочка. Третій карасик підряд, друзі. Оце лапоть. Тільки подивіться на нього, який красень. Оце лапоть. Минулого разу такі самі були, несколько штучок. О, цю мормишку трошки краще доставати. Гачок більший. О, дивіться, який красень. Так, ну що, доживемо пару мотильків, або штук 3-4 навіть. Я так дивлюся, що карасик активний, присутній і кормиться мною. Велике діло підводна відеокамера. Я б в житті його тут, друзі, не знайшов без неї. Ти потім приходиш на риболовлю, думаєш, а чи є він там? Ні, можна, звісно, просто продовбати лунку і сидіти, чекати з моря погоди. А так, коли ти його бачиш, то хоч маєш уявлення про те, що він там є. От клюватиме він чи ні, то вже друга, як то кажуть, грустна історія. Але коли ти бачиш його, що він там є, це вже половина діла. Чому я раніше так не ловив? Хто мені скаже? І сидіти удобно на ящику можна, а то постійно на колінах біля лунки стоїш. Не дуже зручно. Спочатку ще нормально, а потім уже як ноги устають, коліна болять, то вже не дуже зручно. А так, класно. Десь не забарився кабанчик. Там хороше щось. Щось гарне.
Ось. Дивіться, який. То грамів під 300. Гарно. Лапать ще один. Це вже четвертий. Ну, десь півгодинки, друзі, я рибалю. І вже 4 карася у мене. Єсть. Так, ну ці мотилі, мабуть, вже знімемо. До речі, дуже класно, коли отак от знімаєш і кидаєш туди в лунку. Не знаю, щось дає, але мені здається, що дає. Все ж таки риба їх там знаходить і доїдає. Як доповнительна підкормка. Можливо, поки вони падають до дна, їх там хтось в товщі води з'їдає, не знаю. Смакота. Заплуталося. Ну, давай, на свіженького відразу. Хуп. І піднімай. Давай. Дивіться. Єсть. <laughs> П'ятий кряд. Тільки отів. Два рази, мабуть, підняв. Махнув кивочком і відразу покльовка. От що значить живий мотильок, знайти рибу і гарненько йому предложить, подать під нос, як то кажуть. Подать під нос. Якщо не дуже їх так, знаєте, пошмітало, то я прямо пару-тройку штук до тих, що там були, вже доживляю, щоб більший пучечок був. Йому подобається, я думаю, він не буде ображатись дуже. Ну-ка, давай. Там вообще бомба. Наживлено так, а ну. Клюй, давай.
Іди сюди. Іди сюди. Ух ти ж стартунув як. Нічого собі прыткий кабанчик. Дивіться, які лапи. Тільки погляньте на цього мамонта. Ну що, не з порожніми руками я сьогодні поїду додому. І буде сьогодні смаження. Смажені карасики, можна навіть їх в сметані протушити. Ух, як я люблю, друзі, карасі в сметані. Це неймовірно смачно. Блін, просто об'їдіння. Колись треба буде посмажити прямо на природі. О. Да, карасі клюють, і це добре. Дивіться, таке як знов тільки що клюнув. Тільки що пустив, наче. Бачите, свіжа лунка. І там такий лапоть гарний, друзі. О, ти ж його, що ви взяли? У принципі, такий, як і всі. Зразу подумав, такий здоровий там таке творив. Стартує мгновенно. Ну, гарний. В принципі, гарний карась. Людей сьогодні дуже багато. В принципі, хто окуня бігає, намагається ловити. Хто там під тим берегом окуня цей намагається ловити, хто плотву сидять. Ну, в принципі, плотва і мені минулого разу попадалася, сьогодні не було. Тож плотвичка тут єсть. Але її треба трошки по-іншому ловити. Закармлювати лунки. Карась на прикормку не піде. А от плотвичка на прикормку йде. Дітвора поприходила з санками. Катаються по озеру. Коротше, сьогодні весело. Головне, що карасі клюють.
Це я приїхав десь початок 11-ї був. Уже, мабуть, десь 12 година, початок першої. Ну, в принципі, тільки опустив. Бачите? Дивіться. І сюди. І відразу покльовка. Тільки опустив і єсть. Тільки опустив і зразу клац і єсть. Що значить свіжа лунка? Мабуть, я тих, що під тією лункою стояли, просто виловив. Треба ящик сюди перенести, бо на колінах сижу, опять відчуваю, що неудобно. На ящику удобніше сидіти. Ну, на новій лунки покльовка була відразу просто. Причому, здається, дві. Опять є. Бачу. Три. О, красень який. Блін, ну рибалка сьогодні просто огонь. Минула була офігезна, а сьогодні ще, мабуть, краще. Та ти диви, кожен так заїдає ту мормишку. Хочеться зняти з цілими мотилями, але не виходить. Мотилі приходять в негодність після кожної покльовки. У мене їх і так тут небагато. Ну, в принципі, на сьогоднішню риболовлю точно вистачить. Ми навіть можемо після риболовлі залишки скормити карасям. Все одно свіженьких на наступну рибалочку купимо. До речі, мотиль, блін, такий дорогий. 10 грам коштує 50 гривень. Тих 10 грам там взагалі столова ложка. Це їду на риболовлю, купляю дві порції, бо на одну порцію навіть немає на що дивитися, чесне слово. Накладають як укра.
Ну, то таке вже. Ти що таке? Я не поняв. Опустив мармишку, а вона не опускається. <laughs> А він там уже сидить. Капець. Просто капець. Я її туди заштовхую, а вона туди не залазить. Клаце вже сидить. Блін, і знов наживлять мотиля. Ну, тут трошки осталось таких більш-менш живеньких. Зараз просто піддінемо одного. Блін. Тільки ж одів. Пару штук зараз піддіну. І просто попробуємо майже на старих, на пожованих уже. Ти бачив? Знов тільки переживився, опускаю туди, мармишка не падає. А він там уже сидить. Таке враження, знаєте, може скласти, що там хтось під льодом мені їх одягає на гачок. А ну давайте спробуємо на пожованих. В принципі, тючок такий непоганий, але ж уже пожований. Буде клювати чи ні? Просто цікаво. Я вже заморився одягати мотилей. Мені здається, може не захотіти. Хоча клює, дивіться. Блін, мимо каси. Вільна каса. Слідущий. Але ж була покльовка, навіть на пожованих. Він там таки сидів і доїв їх. Ой, гарний. Гарний.
Торпеда якась, блін, носиться туди-сюди, туди-сюди. Та де ж ти там? А, ну так. Конечно. Конечно. Ух, кабан який. На пожованих навіть клюнув. А ну-ка, зараз ми йому туди знов пожованих. Це вже другий карась на пожованих. Одного впіймав, потім ще одного. А ну клюне знов на пожованих чи ні? Я вже облінився. В принципі, друзі, ловлю в своє задоволення. Кайфую. Просто кайфую. Єсть. Один кращий за іншого, друзі. Ох і кабани. Навіть літом <laughs> не завжди на удочку таких половиш. Ах, клас. Трошки підловив я. Підловив. Зараз пару штук підкинемо свіженьких. І хай опять пожованих їсть. Бачили. Кілька разочків підняв. Ух, який там мамонт. Ух, аж круглий, дивіться який. Ой, красень який. Ну, такі 350-400 грамів. І п'явка на ньому навіть присосалася.
Вже мотилі прямо як є, так і опускаю, поки не будуть уже самі висмоктані такі. Все одно клює. Блін, рибалка просто пісня. О такій можна тільки мріяти. Друзі, це лайк однозначно. Дивіться. Навіть камеру не вимикаю. Все знімаю одним кадром, друзі. Ух, кабан який кабан. Лесочка рипить 0,1. Він там круги наматує навколо лунки. Давай, залазь. Ох. Ай-яй-яй-яй. Ну, не меняем. Мотыли не меняем. І знов туди. Ну. 3, 4, 5 підкидів, іноді 2. Ну, до 10 підкидів максимум. І опять покльовка. Це просто, блін. Боковий кивок — це винищувач карася. Причому 365 днів на рік можна ловити на боковий кивок, як виявляється. Круглий рік. Весною, літом, осінню, навіть взимку. Все, друзі, мабуть, це нехай буде вже останній карась. Треба оставити <laughs> для наступних рибалок. Хоча його тут просто тьма. Але ж мені вже досить. Так що, друзі, це буде останній класнючий карасик. Давайте я вам зараз покажу, що мені вдалося сьогодні впіймати. Я вже не буду довго наживлятися.
Знімаю останні мотилі, зматую удочку. Друга година дня, друзі, друга година дня. Я приїхав в 10-й, зараз друга. І все, я шабашу. Ну, тому що мені більше риби не треба. Хіба що ловити і відпускати. Ну ось, друзі, дивіться, загальний мій сьогоднішній уловчик. Дивіться, які карасяки. Лапті, ну, дебелі просто. Клас. І це все за якихось 3 години риболовлі. Ну, плюс-мінус, можливо, чуть-чуть більше. Приїхав я там майже в 10:30. Зараз друга година дня, і я вже збираюсь, друзі, додому, ну тому що більше мені просто риби не потрібно. Ух, боковий ківочок сьогодні відпрацював просто на ура, на відмінно. Це однозначно, друзі, лайк. Я сподіваюсь, ви кайфанули, переглядаючи це відео разом зі мною. Тож не забувайте підписатись на канал, залишати коментарі, ставити лайки. Ну а я буду вже збирати свій улов і буду збиратися додому. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.